Смачніших баклажанів, ніж за цим рецептом, я ніколи не куштувала. Якщо ви їх приготуєте, вони також стануть вашими улюбленими. Вся кількість інгредієнтів є в описі під відео. На одну порцію необхідно три кілограми баклажанів. Я зрізаю ось цей зелений кінчик, а також щищаю всю шкірку. Це робити не обов'язково, але так баклажани виходять ніжніші. Очищений баклажан я нарізаю кільцями десь по пів сантиметра. Геть тонко нарізати не потрібно, тому що в кінцевому результаті після варки кілечка порозлазяться. На розогріту сковорідку наливаю олію, викладаю баклажани, солю їх та смажу до готовності. Коли баклажани гарно підсмажилися, я їх перевертаю, знову ж солю і так само смажу з другої сторони. Так як баклажани всмоктують в себе олію не наче губка, і в кінцевому результаті, як на мене, виходять жирні, а жирну їжу я не дуже люблю, я вигадала ось такий спосіб. Викладаю баклажани на друшляк, зверху накриваю тарілкою і ставлю на неї графін із водою. Так лишня олія стікає. Потім цю ж олію я виливаю на сковорідку і знову смажу на ній баклажани. Так економиться близько одного літра олії. Тепер готую заправку до баклажанів. Необхідно шість великих соковитих червоних болгарських перчин. Я їх порізала ось такими шматочками, щоб зручно було крутити через м'ясорубку. Також необхідно дві головки часнику та дві великі червоні гострі перчини. Якщо ви червоного гострого перцю нема, можна замінити на чорний мелений перець. Перець та часник перемелюю на м'ясорубці.
До перцю з часником додаю один стакан цукру, пів столової ложки солі та пів стакана оцту. Все перемішую та відставляю в сторону. У каструлю з товстим дном шарами викладаю баклажани та заправку. Ставлю каструлю на вогонь та доводжу до кипіння, іноді помішуючи. Коли баклажани закиплять, проварюю їх п'ять хвилин та тоді розкладаю по стерилізованих банках. З однієї порції виходить сім півлітрових банок. Щороку я закриваю потрійну порцію і до нового сезону нічого не залишається. СмачнОГО!